Карта Цукер. І так, коли можна буде подати? Народ, дотепер, на даний момент, ніхто точно ще не знає. Але кучу різних блогерів, легалізаторів маніпулюють уже по-різному з цими фактами, по-різному розповідають. Я вам скажу тако, ще раз, на даний момент точно не знає ніхто. Точніше, може хтось є, але ми їх не знаємо. Але я знаю, хто перший буде знати, хто перший повідомить, коли можна подавати. Запишіть собі це відео, поділіться з друзями. І так, перший, хто повідомить про це у себе на сторінці, коли буде, коли можна подавати на карту Цукр, це Міністерство у справах іноземців Польщі. Вони одні із перших опублікують інформацію у себе. І ще одне Міністерство внутрішніх справ та адміністрації. Також це міністерство, бо вони відповідають за розробку всього цього механізму і системи. Так що оці два міністерства, можете на них підписатися, можете заходити раз на якийсь час до них на сторінки, і в актуальних новинах там ця інформація з'явиться одна з перших.